Народний виконком почув звіт про виконання бюджету міста за 2014 рік. В цілому, за словами Сергія Гаращука, бюджет виконано як за доходами, так і за видатками.
Ми маємо перевиконання загального фонду міського бюджету майже 10 мільйонів гривень. Джерелом цього перевиконання є податок на доходи фізичних осіб, якого надійшло понад план 16,2 мільйона гривень. І ці кошти були повернуті до державного бюджету в рахунок погашення середньострокових позик, які отримувались в попередніх роках для виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери.
Директору департаменту бюджету та фінансів хотілося б, щоб це перевиконання відбувалося за рахунок житомирських підприємств, але росту промисловості в порівнянні з 2013 минулого року не було. Що стосується надходжень другого кошику, то, за словами Гаращука, майже всі джерела виконані. Недовиконання компенсувались перевиконанням інших доходних джерел. Тож фінансування всіх зареєстрованих розпорядниками коштів витрат виконано в повному обсязі.
Виплачено заробітну плату в повному обсязі за грудень місяць також. З цією метою держава виділила додатковий ресурс 51 мільйон гривень. Тобто це ті кошти, яких не вистачало для працівників освіти, для працівників охорони здоров'я. І ви знаєте, нагадаю, що в поточному році ситуація повторюється. 33,8 мільйона не вистачає на заробітну плату працівникам освіти і 18,5 працівникам охорони здоров'я. Тобто в такий же спосіб, як ось і в попередньому році, орієнтуємось здійснити ці виплати в 2015 році.
В цілому 2014 рік завершено вдало, звітує Сергій Гаращук. Суттєвих боргів по заробітній платі по місту немає. Хоча, що стосується державних підприємств, граничний борг майже 1,5 мільйона гривень зберігається і на даний час. Але попри це Гаращук вважає, що бюджет 2014 року став гарним стартом для бюджету 2015.